Ну, перше питання, звісно, зрозуміле, це дрони і атаки по інфраструктурі в Україні. Як ви оцінюєте, наскільки в них ще стане сил? Ми чуємо про різні варіанти закупівлі і дронів, і ракет з Ірану нових. І наскільки стане сил у нас захищатися від таких хвиль масованих?
Ну, в нас немає іншого виходу, аніж саме захищатися у цьому випадку, тому вже не питання у силах, а це фактично наш вибір, а вибір за нашу свободу. Щодо росіян, дійсно, вони зараз використовують фактично на сьогодні, на вісімнадцяте жовтня, ми можемо казати про те, що вони використовують доволі таки широку номенклатуру іранських дронів. Вони не всі є камікадзе, є розвідувальні, є розвідувально-ударні. В першу чергу, якщо ми кажемо про камікадзе, то це Шахед сто тридцять шість, а також е, є і такий е, дрон, як Шахед сто тридцять один. Це Б П Л А, який відрізняється від сто тридцять шостого, в нього менша бойова частина, п'ятнадцять кілограмів, але е, все ж таки він також може наносити досить серйозні е, ураження об'єктам, особливо стаціонарним. Також вони використовують розвідувальні Ясір та Абабіл два і розвідувально-ударні це Махаджер шість. А, наскільки їх вистачить? Яка їх кількість? Справа у тому, що ось ця а, різна номенклатура, вона обумовлена тим, що сам Іран, а, він саме а, є не серійним а, виробником цих а, дронів, а штучним. А воно все штучно виробляється, а, це ручна праця, це не серійне виробництво. Та номенклатура настільки різна, вона тому, що кожна модифікація цього дрону, кожна його якась модернізація, кожен новий тип, він виходить новою партією. Є старі партії, є нові партії. Якщо ми кажемо про Шахед сто тридцять шість, то на той час, як Росія почала їх закуповувати у Ірану, у Ірану навіть їх не було, ну, наприклад, більш ніж тисяча, там було декілька сот. Тому не виключаємо того, що саме Шахед сто тридцять шість у Росії є в наявності приблизно десь двісті-триста одиниць. Є ще інші дрони, дійсно, але ось у чому справа. Росія може закуповувати а, також дрони камікадзе з інших модифікацій у Ірану, а, з більш потужною, але або менш потужною бойовою частиною. А до того ж, дуже важливий аспект. Росія на сьогодні, ми вже бачимо, що вона модернізує самостійно дрони «Шахед сто тридцять шість».
Ну от про це я, власне, хотів вас розпитати детальніше, тому що знаю, що ви дуже добре вивчили це питання.
«Шахед сто тридцять
І е, що вони роблять з тими шахедами, так, і в що вони перетворюються в результаті такої модернізації, і детальніше, будь ласка.
Так, спочатку, коли вони почали використовувати «Шахед сто тридцять шість» проти України, це був елемент, скажімо так, неочікуваності. Ми не мали якихось алгоритмів протидії цим дронам, ми не знали, як їм протидіяти повноцінно. Зараз ми бачимо, як фактично коефіцієнт ефективності нашої протиповітряної оборони, він становить майже нуль цілих дев'ять десятих. Ну, це дев'яносто відсотків знищених об'єктів, які вони відправляють по території України. Тобто майже дев'яносто відсотків цих дронів їх знищують. Вони почали через деякий час змінювати тактику використання цих дронів. А вони почали їх використовувати на більш таких низьких висотах, двісті-триста метрів, щоб ер ел ес їх не могли побачити. Вони під час заходу на об'єкт, який необхідно знищувати, вони почали виключати двигун, щоб його не було чутно, так? Та інше, вони їх...
Цей звук мопеда, та, який ми кажемо, мопеди через то їх і назвали.
Так, так. Так, вони дуже гучні. Вони навіть спрямовували їх по автомобільним дорогам, щоб саме люди, які чули цей, як воно, ну, лунає заздалегідь, щоб вони гадали, що це дійсно мопед або якийсь автомобіль чи щось таке інше. Зараз система трошки змінилась. Вони їх модернізували, вони почали встановлювати на них блоки ГЛОНАСС. Тобто це аналог, російський аналог джі пі ес. За рахунок цього вони, по-перше, підвищили свою точність, по-друге, вони збільшили відстань а, ефективного використання. Якщо раніше це було сто сімдесят — двісті кілометрів, а, не дивлячись на те, що в них вони можуть а, літати на більшу відстань, але є відстань ефективного використання за рахунок їх інерційної системи наведення. А, чим більше відстань їх використання, тим, а, тим менше а, точність їх а, саме ураження об'єкту. Та на сьогодні вони збільшили точність, збільшили відстань використання. Дуже цікаво те, що цю модернізацію починають вже інтегрувати на підприємствах Ірану. Ось у чому справа. А можна казати про те, що Росія не стільки навіть купує у Ірану всі ці дрони, скільки вона надає технології, за рахунок яких Іран може модернізувати ці Б П Л А та використовувати навіть в якихось вже своїх локальних конфліктах, або, я не виключаю навіть цього, терористичних актах, ну, наприклад, проти Ізраїлю.
От, власне, Ізраїлю пора прокинутися, допомогти нам в першу чергу військово і протиповітряною обороною. А ще було би непогано завдати кілька ударів по території Ірану, по таким заводам, де збирають ці дрони.
Скажімо так, мене не стільки цікавить на сьогодні, чим технічно та технологічно може допомогти Ізраїлю Україні. У нас є велика кількість наших міжнародних партнерів, які дійсно є нашими друзями, а не е, тіма, які уявляють себе друзів, як Ізраїль, наприклад, який на сьогодні не допоміг нам а, зброєю взагалі на восьмий майже місяць а, повномасштабної війни проти Російської Федерації. Чому? Тому що саме в Ізраїлі на сьогодні існує досить велике проросійське лоббі в а, їх а, політичному пулі, в їх політичному бомонді, навіть більше, аніж в Німеччині чи інших а, країнах Європейського Союзу. Тому мене не стільки цікавить, чи може допомогти Україні Ізраїль. Мене більш цікавить те, як Ізраїль буде захищати вже свої інтереси. Та знищення об'єктів, на яких саме виробляються ці дрони, фактично по всій території Ірану, це в інтересах вже, вже не стільки навіть України, скільки це вже в інтересах навіть Ізраїлю. Тому мені дуже цікаво, що вони оберуть? Інтереси Російської Федерації це чи все ж таки інтереси Ізраїлю?
Ну і от ще цікавий факт. Ми торкнулися наших міжнародних партнерів і друзів, які нам допомагають, і НАТО таки передасть Україні засоби боротьби з дронами буквально найближчим часом. Йдеться про станції активних перешкод. Е, мені цікаво, думаю, нашим глядачам також, як працюють ці станції, тобто дрони, коли попадають під дію цих станцій, що з ними трапляється і чи це не є небезпечним.
А, так, якщо вони знаходяться у цій зоні, наприклад, якщо вони використовують ці самі блоки ГЛОНАСС, то фактично це дійсно це вигідно. Це ефективно можна робити перешкоди, щоб вони не могли орієнтуватися в просторі. Але все ж таки вони використовують не тільки ці блоки, вони ще й інерційну систему використовують. Тому ми можемо казати про те, що вони значно зменшать, знову ж таки, ефективну відстань використання. Тобто сто сімдесят — двісті кілометрів вони будуть комбінувати інерційну систему наведення та аналог джі пі ес, супутникові, супутникові елементи, ну, ГЛОНАСС. Тому фактично це значно підвищить ефективність захисту території України, повітряного простору України від ударів з боку Шахед сто тридцять шість. З іншого боку, такі елементи, класичні елементи протиповітряної оборони, як малого та середнього відстані дії зенітно-ракетні комплекси, вони все ж таки повинні бути надані Україні. Та ми бачимо, що вони вже будуть надаватися. Це ми маємо на увазі не тільки, наприклад, З Р К ХАВК, це і Айріс-Ті, це НАСАМС та інші комплекси.
Ну і що ще цікаво, є інформація про те, що росіяни, окрім ракет, власне, намагалися купити в Ірану ще й такі собі дрони камікадзе Араш два, але Іран відмовився, бо не хоче, щоб ця технологія потрапила до США, до рук США. І йдеться в тому повідомленні про те, що росіяни таки домовилися про закупівлю ракет Фатех і Зольфар. Це ракети малої дальності, правда, не йдеться про кількість, хоча пишуть, що росіяни просили кілька сотень, а іранці сказали, що, можливо, сотню вони зможуть поставити. Чи володієте ви цією інформацією детальніше?
Скажімо так, я не впевнений, що Іран дійсно стосовно щодо Б П Л А відмовив, тому що а, ці Б П Л А відрізняються, наприклад, від Шахед сто тридцять шість, а виключно а, саме ма-, а, вагою бойової частиною.
Тобто вони сильніші, так?
Вона, а, бойова частина там значно потужніша.
Ударна хвиля потужніша.
Так, а, тому а, фактично, а в чому технологія? Ну, технології ніякої нема. Встановили значно більше е, вибухової речовини, е, більш потужний е, двигун, щоб це все розганяти до більш-менш якоїсь е, е, швидкості е, умовної. І все. Там нема ніяких технологій. Взагалі, е, щоб ми сприймали Іран, як він є. Це країна, в якої взагалі немає якоїсь високих технологій, високотехнічного виробництва та такого іншого. Це не країна, яка виробляє вундерваффе та хай-тек. А усі ці дрони – це досить примітивні Б П Л А. Їх а, саме перевага саме у бойовій частині. Вони а, встановлюють бойову частину досить потужну, а, якої нема, наприклад, у російських дронів. А, в них взагалі нема такого аналогу. Мабуть, у майбутньому з'явиться, але поки що ні. Так само і щодо їх ракет. Вони значно, скажімо так, більш відсталі, аніж ті самі О Т Р К «Іскандер» дев'ять М сімсот двадцять три та дев'ять М сімсот двадцять вісім. А вони фактично навіть більш відсталі, аніж тактичні ракети «Точка У». Але вони мають досить потужну бойову частину. Тому їх використовувати як елемент терору проти цивільних об'єктів, цивільного населення міст в глибокому тилу України на триста-чотириста кілометрів. Так вони можуть це здійснювати. Тому у цьому і є небезпека. Їх використовують не для того, щоб зупинити контрнаступ, так само як і Шахед сто тридцять шість, контрнаступ Збройних сил України, я маю на увазі. Їх використовують саме для терору, для здійснення терористичних актів.
Ну, це дуже серйозне застереження, і дякую вам, що ми разом змогли розібратися у цьому повідомленні, так, і, скажімо так, вивести його на чисту воду, так, і зерно від полови відділити і зрозуміти, що Іран то, в принципі, росіянам вже відмовити ні в чому і не може, так, які будуть запити, технології, хто кому експортує, що називається. Хотілося б поговорити про ще одну загрозу, яка зараз на слуху явному, це оце нове угруповання сил російсько-білоруських, які складаються в Білорусі. Воно нібито було передбачено раніше союзною угодою російсько-білоруською, але складати це угруповання почали, власне, зараз. Ну, як люблять казати російські пропагандисти, совпадіння не думаю, так? Які ризики нам очікувати від цього нового угруповання і чи вдалося дотиснути великому фюреру маленького фюрера, тобто Путіну Лукашенка, на вступ, прямий вступ у війну в Україні?
Не буде ніякого прямого вступу в війну, хоча я не можу так казати, тому що, на мій погляд, Білорусь, режим Лукашенка фактично є посібником військових злочинців Росії, Путіна і всіх інших, тому фактично вони також несуть ту відповідальність за ті військові злочини, які чиняться на сьогодні в Україні. Але те, що не буде використано ресурсу білоруської армії найближчим часом, це так. Її не буде використано. Так само і той ресурс, який Російська Федерація зараз концентрує в Білорусі, його також не буде використано. Тому що цей ресурс не є боєздатним. Це частково мобілізовані, яких відправляють в Білорусь для того, щоб вони проходили навчання. А вони там будуть отримувати на полігонах Білорусі базові навички ведення бойових дій для того, щоб потім відправитись до України. Тому що в самої Росії не вистачає полігонів, щоб усю цю мобілізовану шушеру якось навчати. А чому я роблю такі висновки? Тому що вони зараз відправляються в Білорусь у форматі а, саме а, батальйонів, маршових батальйонів, не батальйонно-тактичних груп, тобто з технікою, танками, Б Б М, зенітно-ракетними комплексами, самохідними артилерійськими установками, реактивною системою залпового вогня і так далі, і так далі, іншою номенклатурою. Вони туди відправляються виключно з автомобільним транспортом, КАМАЗами, Уралами, таке інше.
Як в тій, як в тій пісні Другої світової війни, наш піхотний батальйон уходить вдаль, та?
Тобто це маршовий батальйон.
Просто на марш і пішло і в Білорусь.
Саме так. Саме так. Це не батальйонна тактична група взагалі. А дев'ять тисяч, які вони анонсували, це фактично Умовно, дванадцять Б Т Г Р. Але, але це не Б Т Г Р. Вони не можуть здійснювати наступальні дії та окупацію території України. Це фактично живе м'ясо. Тому це виключно, щоб здійснювати ці інформаційні хвилі та тренування ось цього частково мобілізованого ресурсу.
Пане Олександре, дуже вам вдячний. Ми сьогодні змогли зробити велику роботу, як мінімум вивести на чисту воду два повідомлення, так, і дати українцям зрозуміти, де насправді загроза, а де її чекати не слід. Дуже дякую вам, пане Олександре. З нами був Олександр Коваленко, військовий експерт.